А він лежав серед ягнят. Не на шовках лежав, на сіні, і вперше людське вбрання, і вперше тремтіння у людському тілі. І вперше на повні груди вдих змішались запахи в єдино, трава, сирі доски, мох, віск від свічок, овчина. І молоко, дитини крик в ту ніч пронизав собою вічність. Син Божий до мами притуливсь, набираючи людини. Вся темрява у рух прийшла, коли в сараї тім убогім любов на землю зійшла. Здійснювалося сказане Богом. Радій! Сурмили небеса, а мама в тривозі душевній. Чи могла зрозуміти вона, кому в очі дивилася перша? Чи усвідомлювала вона до кінця, кого диханням зігрівала, що самого сина Отця до серця пригортала? Чи була віра і спокій, коли в темна в дорозі, стукаючи в двері крізь біль, чекала від Бога допомоги? Чи могла знати в тій метушні і в дивній тій ночі, що Бог у такій простоті на яслях погляд ось заставив? О, чудний вечір Різдва, такий не по-земному дивний, народився цар без торжества, прийшов Спаситель дивовижний. Ніхто і припустити не зміг, що той, хто був обіцяний віками, омиє стільки брудних ніг, піде до знедолених нижчих, що він, змирившись до крові, до кожного він заговорить, і між небом землею повисне він, даруючи нам допомогу. Але поки рученьки ті стискали тендітну солому, і засинаючи в темряві, Бог звикав до життя земного. Все попереду, і сміх, і біль, він у нашому взутті пройдеться, але переможе собою гріх, і в душі світлом зілється. Недовго житиме він серед нас, але все, що задумав, він зробить. Він нас зрозумів, він дав нам шанс, він всю історію змінить. Хай буде слава в висоті, і на землі хай мир прибуде. Родився цар, тобі й мені, прийшов Спаситель довгожданий. Амінь.